Булка.
Дивіться, внимание. Зараз граємо хто як вміє. Коли буде команда збивати ріфт, якщо вони будуть його кастувати, збивають паладіни з нірмами. Якщо нема паладіна з нірмами, то будемо отдельно колить.
Ну, вітраж теж збиваю чи ні?
Файтимся прямо на рівстоуні, розбігайтесь і як можете, в кучі не стоїм, і кожен виконує свою роль.
Кучі не стоїм точно, тому що там дуже багато цих арбдагерів і вилка цей дагера. Їх багато.
Одразу таргети візьміть. По паті лідеру таргети візьміть.
Народ, чому всі стоять на піні 1? Розбіжіться по всій арені. Тільки дивіться, щоб вас не посталкивали танки вниз. Якщо ви стоїте біля краю, стойте біля краю там, де не високо.
Там у них бум сквад стоїть, от в спині, бачите на каміні, подивіться.
Да, нехай стоять.
У мене вони всі феуді. <clears throat> Я буду дивитися.
Ну, добре.
16 секунд готуйтесь.
А, їжу, їжу.
Гвардіанів не забудьте. Можна одразу навіть.
Ага.
Вибач.
Так, киньте паті зараз.
Тут стіл поставили.
Там он є, все, готовність.
Поїхали.
Сіроко добро.
Одразу дотікайте в заміс.
Єбать.
Одразу дотікайте в заміс.
Що біжу?
Убіть ДДшників на краю. На краю ДДшників убіть, танки в похрен.
Не женись, Котович, не женись.
Я перекастовую. Дуже, дуже акуратненько дивіться, кого ви б'єте. Вбиваємо ДДшників, танки хуй з ними, пускай стоять поки що.
Сейчас збріваємо ті, хто під бунстоуном. Добре.
Бля, всі мої кіли забрали, я в шоці.
Лужечка, лужечка стоїть.
Танки на одиничку, будь ласка.
Хіли, якщо Southern Fold, ти помираєш і.
Ідуть, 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 ідуть.
Хіли, якщо бачите, що хто когось можете підхилити не своєї паті, хільте. Southern Fold, ми тебе лишаємо, поки що дуже ризиковано з тобою виходити.
Зайдіть в зону, нехай кастує швидше.
В зону, в зону, в зону, в зону, в зону.
Всі стоїмо в зоні. Тройку одна людина дивиться. Чисто дає інфу. Чекаємо 1 і 2, це два проходи, по яким вони можуть зайти. Фофан піднявся наверх, Діксі те же саме.
Southern Fold, Акерман, обходьте з іншої сторони, не йдіть через них.
Пів-пів назад. Нам треба всі люди, щоб закастувати Бунстоун прямо зараз.
Вони регрупаються.
Бумсквад дає чисто розвідку.
Танки на один і в іншу щілину. Коли будуть заходити, зразу давайте slow.
Вони біжуть з 1-2, приготуйтесь їх ловіть. Колів ніяких не буде, задуваємо по можливості. Якарім 1-2, якарім 1-2.
Даємо зразу slow.
Вони з двойки чуть-чуть підуть.
Даємо slow. Даю бастіон.
Я якарю двойку. Розійдіться, трошки розійдіться. Добре. Дотікаємо одразу в замес. Надо збити паладіни. Добре. Файтимся. Трошки розійшлись, більше уваги на пін 1. Тут огромна куча стоїть на піні 1. Є сюди що-то?
Ай, не дали дать. Зараз, зараз, зараз.
Добре. Більше хілимся, більше хілимся. Збить кас надо. Добре.
Убив.
Добре, добре.
І тікайте поки що. Ми поки що тримаємось.
Не женіться.
Не, нормально, тих догнати треба.
Все, убив.
Nice.
Чому у нас фан-фан завжди за зоною? Чи ми не лагаємо?
Мабуть, лагає.
Все, поплив дід.
Дякую за хіл, вообще супер.
Все, повертаємо, повертаємось.
Назад.
Дивіться танки. Якорі 1 і 2. Нам треба випустити їх на единичку і на двойку, і щоб вони тут стояли якомога дольше, щоб ДДшники могли їх розвалити.
У вас теж кіли ресетнулись? Чи то тільки в мене?
Не знаю,
Тебе їх не було просто.
Нулі, коли не було.
Поняв, поняв.
в мене було 0.
<laughs>
Я граю на команду. Я йду на розвідку.
Та вон стоять вони.
Дуже.
Не-не-не, Санта, не надо.
Та я обережно, я не буду близько підходити. А, бачу.
Стой вот на хайграунді, не треба там стояти.
Ідуть, ідуть.
Заходять, заходять.
То ж саме, якорім 1-2.
Вони обходять з лівої сторони.
Бомбсквад не помирає. Добре.
Більшість обійшли з лівої сторони.
Оце танки, добре. Дуже добре.
Даю бастіон. Дав бастіон.
Народ, ви б'єте одного танка під бунстоуном.
Зайшли збоку.
Разошлись під бунстоуном, дуже швидко розійшлись. Більше уваги на двойку. З единички трошки зайшло.
Раф, я тебе тримаю.
Угу.
Дав бастіон.
Найс.
Добре.
Ну, чотирьох я не витащу.
По краю ДД. Посливать ДД по краю. Розійшлись. Розтягнулись трошечки. В одиничку дивіться, скільки тут ДД. Збить каст. Добре, добре.
Обі, вернись, обі, ти сам.
Відходьте, відходьте, граф, обі відходьте. Не треба там файтитися, відходьте.
Тікай, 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 тікай. Отхиліть обі.
Відійшли, відійшли, відійшли.
Супер. Відходимо, відходимо.
Обі будеш винен.
Да, добре.
Хіл супер, дякую.
SPJ, то же самое, бум склад, відходимо. Блядь, надо не спік зайти. Мужички, там не загравайтесь сильно.
Вони, коротше, пішли кудись в ліву сторону. Десь можуть заходити повністю через двойку з зальотом. Пішли в ліву сторону повністю. Вони збираються кудись через ліво заходити.
Склад.
Немає ідей.
Нічого страшного, нічого не делаем.
Просто щоб були готові.
Мазепа до вас ідуть у нас згори.
Якщо вони підуть на тройку, то тут їх заякорить теж треба буде.
Между двойкой и тройкой.
Буде зроблено, шеф.
А, от вони. З лівої сторони обходять.
Так то я буду їх якорить. Дивіться біля.
Тримайте двойку і тройку.
Санта, двойка твоя.
Добре.
Антагал, твоя тройка тоді.
Дав бастіон.
Супер, граємо.
Заякорили їх.
Добре, добре. Разошлись, разошлись.
Хіл.
Разошлись. Почему у нас три хила стоит в одной куче в центре замеса? Нобла похилить.
Взяв, похилив.
Найс.
Уху-ху! Долбойоби.
Даю хіл.
А найс, гарно, гарно. Дякую за хіл. Ти мене так вчасно похилив, я прям гільйотину двох їбанув через тебе. Так, дякую. Тані троє.
Так, один втік, падло.
Супер вообще.
Як вони розлітаються так гарно?
Потім поговоримо, там є одна штука. Де нюанс. В них нема танків. Достатньо.
Ну, у нас тоже нема понимаю.
Вони просто не можуть нас пробити.
Верніться, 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 верніться.
Народ, за зоной играй тільки бум сквад і все.
Гвардія не откотились.
Угу.
Вони скоро будуть ставити summon, нам треба спалити цю інфу і поставити в ответ свій. Мужички, внимание, сейчас вони будуть скоро ставити summon, треба розвідати цю інфу і дати,
Підтікають.
А де його
сказати, коли
Поки що збираються.
ставити, Фрідом?
поставити. А десь поставимо.
Йдуть, йдуть.
Поставиш сам?
Йдуть прямо через одиничку.
Добре, якорі їх там.
Вони зупинилися.
Добре, відійшли.
Поки що. І чекають. Багато.
Задуваємо цю кучу все.
Багато.
Nice.
Фокусять мене, все окей. Супер good. Вони ще?
Можна вийти трошки добити їх. І одразу повернутися.
Може, відійдемо? Ми занадто далеко.
Відходьте, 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 да, вже з зони вийшли, заходьте, зайдіть обратно.
Дивіться, народ, ви можете робити, типа, такі муви якісь на каких-то там відкритих ПВП, там, де не супер важливо. Тут дуже важливо робити, що я кажу, тому що якщо ми проїбемо Мунстоун, буде хуйово.
Так. Так. Слухайте Фрідома.
Ну тоді флуду менше робіть.
Сюда нормально, там є інформація, тільки полезна.
Саузенфолд граєш зі мною. Окей, в проході. Я тебе буду тримати тоді.
Окей.
Заходять.
Заходять. Пішли наліво. Зупинились.
У них танки всі з двойки йдуть, дивіться.
Ну, вони зупинились на наш бум склад.
Да. Вон склад помер, але він зараз на самоні встає, і ми їх прям. Не виходить ніхто, ніхто не виходить туди. Гра понятна. Ніхто не виходить туди.
Да, нормально, нормально.
Даю бастіон.
Відійшли від країв, відійшли від країв, випускаємо їх на единицю. Випускаємо їх на единицю.
Випускаємо. Та вони не заходять. Вони чекають.
Ну, значить, пошли не нахер тоді.
Зупинили їх на одиниці Thousand Fold, зупинили. Все окей. Thousand Fold, все окей. Ми тут стоїмо, я тебе відхилю зараз. Все.
СПГ, ти де? Я понял.
А як тут взагалі? Ладно, потім спитаю.
А нам ще 4 хвилини. Відхильте ману, хто має молочко, зараз можна використати.
Nice інфа.
Угу.
Ні, я просто бачу, що багато хто без мани стоїть.
Не, типа инфа полезна, но слово молочко. Интересно.
Фу.
Але я йду гляну, де воно.
Вони збираються. <clears throat> Я контролю дивлюсь.
Збирають.
Я дивлюсь.
А що це за... Це кабан или это разведчик у них такой?
Заходять.
Ідуть, ідуть.
Дивіться, пробуємо зараз їх заякорить от раніше. Пробуємо їх заякорить, де я.
В хайді хтось іде, в хайді йде.
Заливаємо сюди все. Сюди все заливаємо під мене. Просто під мене.
Фрідом, я стільки не витримаю. Тебе хіл.
Витримаєш, я з тобою.
Боже, як же вони кучкуються охуєнно.
Супер. Добивай, добивайте, можете виходити, добивайте їх.
Чесно, я думав, що це, що ти клигнеш.
Вони сильніші.
Що, я здохну?
А, ти там було в один момент на 20%, в тебе ХП туди-сюди пригало.
Ой, боже.
У мене камінь ще був.
Ми їх.
Залітають двоє, двоє залетіли.
Ну, вже здесь.
Це в них сумон десь.
Тримаємо на одиничці.
Нічого страшного.
Один зверху його.
Да, буває, буває.
Ой, я добив.
Бастіон.
Всі дурачки.
Супер гуд.
<laughs> Боже, це
Вони типа намагаються кастануть, но походу не получается. А чому? Бо хто мені пояснить, хулі ми отак от стоїмо всі в одній кучі? ДДшники, хіли? Ніхто не знає, я понимаю.
Вообще да. Вообще да.
Так, арба залилась в мене, супер гуд. Так.
Почему никто не подхилит?
Збийте, збийте, збийте.
Ти донат тут.
Даю бастіон.
Двойку. Чотири людини з двойки.
Виштовхнув.
Ну такі булочки солодкі, я просто кайфую.
Перс.
Не.
43 секунди, не розслабляйтесь.
А вони вже не виграють забив.
Ну нічого, вони можуть побивати наших. А як тоді пів-пів буде в топ-10? Розбили сумон.
Нічого, нічого.
Боже, ті списи не грають вообще.